Сьогодні я хочу вам показати, як я саджаю свої саджанці винограду. Я вже посадив частину. У мене земля чорнозем з піском, дуже непогана. І з чого я починаю? І як я планував цю плантацію із початку. Перш за все, це вибір самого направлення. Північ, південь. Ряди, які я посадив, будуть так у мене і розташовуватися. Яму я робив 50 на 50, може трошки більше. І глибиною теж я трохи насипав 50. Що для цього потрібно? Перш за все беремо наш черенок. Ну, корінь. Коренева система доволі така непогана. Я свіжу кінчики корінців. Десь отак. Беру чорнозем. Я вже туди трохи викинув, ну і ще трохи. І роблю гірку посередині. Я планую так, щоб мої саджанці були посередині ями. Розташовую корінці на гірці і присиплю їх землею. Утрамбовую. Що при цьому треба зробити? Сама основа пагона, то, що в мене є, я розташовую нижче. Ну а самі лози будуть у мене йти північ-південь, тому я розташовую їх в такому напрямку. І для того, щоб у мене було краще формувати направлення лоз, вони будуть в мене нижче основи. Основа буде аж так, тому десь в такому вигляді буде достатньо. Трошки пролью, зволожу водичкою.
І від шкідників є такий препарат Регент від майського жука, від дротяників. Посиплюю по коріневій системі. Просипав і ще трохи перегною для кращого живлення. Засипаю саджанець землею. Я відібрав на цій стороні верхній шар. Ну, тепер можна трохи трамбувати. І ще закидаю землею. Ще в мене є залишок перегною. Ще його таким присипемо. І тепер збоку, для того, щоб була лунка. Чого я роблю 50? Ну, більше не потрібно. Коли я посадив, я розширюю лунку за рахунок того, що роблю от таким способом. І в мене виходить, що буде лунка розширена за рахунок того, що під кутом по колу я сюди додаю землю. Ну і залишок, щоб засипати по корінець, який утрамбовуємо. Ось. Гарненько. І проливаю водою.
Вода зійде і потім ще долью, подивлюся, скільки буде впитуватися у саму посадочну яму. Якщо взяти по горизонту, то буде десь отак, і фактично лоза тоді буде лягати на шпалеру дуже зручно. Це стосується така посадка для землі такої хорошої, тому що кого глиняний або піщаний, то вже треба робити більшу закладку робити. У мене земля добра, тому достатньо такого способу, щоб посадити саджанці винограду. Я вже сьогодні посадив, от, і цю залишив для того, щоб показати, як я висадив рядок саджанців у цьому році на майбутній виноградник, на майбутній врожай. От так я саджаю свій виноград. Кому було цікаво, ставте подобайки, підписуйтесь на мій канал, підтримуйте. Я буду вам дуже вдячний.